Всім привіт! Мене звати Віталій, і ми продовжуємо наш екскурс у світ Assassin's Creed Black Flag. А зараз по сюжету нам потрібно рухатися. Хо-хо-хо, ще раз я вам скажу, що я вже забув. <laughs> Так. Так, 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 так. По-моєму, кудись далеко. Ну, абсолютно вірно. Основне, основне задання, ну, в принципі, ну да. Немало. Давайте запливемо, поки будемо плисти. Ми зараз в Нассау, тобто отут. В принципі, можна тут розвідати хоча б, що це таке. В принципі, так, давайте вернемось на корабель. А,
А, мистер Кенуэй. Капитан!
а, звичайно, вийти в море. Заодно, можливо, якихось корабель, кораблів поб'ємо. А, хто має мене в друзях в Steam, бачили, що я купив е, доповнення під назвою Death Vessel Pack. А, тобто це налаштування корабля привида для нашої галки. Но проблема в тому, що а, поки щось там в Ubisoft не, скажімо так, не клеїться, і, на жаль, я банально поки не можу а, використати відповідно того, що я купив. Но, по-моєму, ця проблема е, рішається.
Чтоб каждый парус наполнился ветром!
Я подивився по форумах.
Отдать марсели и бомбрамсели!
Багато хто не отримав додаткового контенту. Ну, тобто Ubisoft, як завжди, старт гри у них вийшов не самим е, класним. Е, зараз я пробую записати ролик в FullHD, тобто я завжди писав сімсот двадцять пі.
Эти воды охраняют, сэр. Идем тихо.
Но щось мене перемкнуло, я хочу попробувати, по-перше, як і сам комп'ютер справиться з FullHD. По-друге, ой, не то. А, мені цікаво просто реально, як FullHD буде, як ви сприймете FullHD запис. Якщо вам цікаво ролики в FullHD,
С разбившегося корабля!
Пли!
Удачная позиция!
Легкая добыча.
Глотни водички!
Пли!
трошки, трошки постріляємо для очищення совісті.
Пли!
Хороший залп нам поможет!
Пли! Готовы, сэр! Залп!
Они уязвимы здесь, надо бить!
Так.
Он идет ко дну! Рифи, марселя и брамселя!
Поки тоді йдемо на абордаж, мені потрібні нові кораблі і, що немаловажно, мені потрібна команда. Тому треба
Еще парусов!
Трошки.
Спустить все, кроме гротов! Спустить паруса! Тяни, живей!
Так, абордаж. Лишаємося того ровера. Встаємо за фальконет. чотири. п'ять. Все, мінус. В принципі, зараз ми знаємо, що ми з цього <laughs> отримаємо. І, звичайно, відправимо флот. Мені потрібні кораблі, тому, в принципі, будете служити під моїм началом. Так, е, тут ще, по-моєму, один корабель. Ага.
Отдать гроты! По ветру!
Абсолютно вірно.
По местам! Ловим ветер!
Будемо в порту, треба не забути цю, як її команду собі наняти, то що у мене команда збільшилась чуть-чуть.
Упокойся с миром!
Живей! Живей! Эгей!
Так, я хочу трошки побитись. Так, де? Тихо, тихо. Так, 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 тихенько, тихенько. Ловись! У! Ой, по мені попали, поки я летів. Мінус, мінус. А ще я дізнався неприємну, е, неприємну фішку, що якщо я міняю костюм, то есть, ну, тоді мій прекрасний е, плащ з черепом пропадає. Мене, якщо чесно, це не сильно влаштовує, тому я би хотів... <laughs> Значить, я буду всю гру, скоріше всього, поки або не куплю піратський костюм, який теж повинен бути такого ж манеру. Користуватися чисто отак от. Галка у мене нормальна. Неізвісність мені пофіг. Флот Кенуея. Так, все. Поплили.
Пли!
Ой.
Отдать гроты! Теперь нам хватит материалов, чтобы улучшить корабль,
Щось я як...
К бою готов, сэр!
сэр.
Окей. Матеріали це добре. Поки поплили.
Убавить паруса от бури! Пустить, бра...
Ну, як бачите, у мене алі паруса.
Все паруса отдать!
Ну, я купив в минулій частині алі парусів, тому що, ну, скажу чесно, хотів.
Ще так, що я реально хочу все-таки, щоб Ubisoft, е, скажімо так, е, таки якось поремонтувала гру, тому що дуже-дуже багато вайна на форумах, що, що стімовських, що юбісофтовських. В людей там щось не працює, в людей не запускається, в людей глючить. Тобто там проблема на проблемі проблемою поганяє. Я дуже сильно радий, що я з цим всім не стикнувся. Єдина моя проблема — це реально то, що, ну, я купив ді ел сі, а його банально нема. Но я не рахую, що це проблема із ряду така, щоб аж прям... ді ел сі коштувало мені всього-навсього дев'яносто дев'ять центів.
Море разбушевалось!
Це... Так, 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 так. Та й не то, не то, не то! А, боковий вітер!
Слева по борту, сэр! Там плавает добыча!
Та вже зловив. Так, у нас боковий вітер і крен вліво. Нічого, йдемо на повних. І що це у нас? М, буй? Треба дізнатися все-таки, що це. А, затонувший корабель.
Меньше ход! Рифы на гротах! Поднять брамсели!
А, я так розумію, я, я, я зрозумів, все, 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 все. Я зрозумів, що це за штука. Це, у нас же ж буде цей, а, як його, колокол для ниряння під землю. О, під землю, під воду.
Паруса отдать! Круче к ветру!
<laughs> І от це якраз для цього.
Кисели поднять! Ловим шквал! Тут часто вражеские патрули, капитан.
Я бачу. В принципі, що немало важливо. А, блін, тільки що хотів щось сказати, забув. Шклероз! Шклеротик.
Так, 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 так. Все-таки мені цікаво, як полювати на акул. Тут же ж... Я спеціально подивився, гарпун десь у мене є. М. Ну, зараз підпливем чуть-чуть до якогось берега. Я а, піду провірю свій флот. Тобто там теж додаткові гроші ніколи лишніми не бувають. І заодно зразу ж і гляну на рахунок, можливо, все-таки я десь провтикав. Так, форт. Угу. Попробуємо. А ні. Не будемо ризикувати. У мене ще кораблик не настільки прокачаний. Та й вмирати в першій серії за сьогоднішній за, за день, то, ну, погана, погана приміта. Прикмета, точніше. Помирати взагалі погана прикмета. Ну вон, акули. Може, мене зараз і навчать, що я туди запливу.
Убрать крюйс марсели!
Свежатинка, сэр, надо заняться!
Ну, то зараз і займемось.
Бросок гарпуна, и на ужин будет мясо, сэр!
Мені ж цікаво. Де гарпун у нас?
Сломал зуб о конину ночь.
Все долой!
А.
Достать гарпуны!
Все набагато вийшло, я так поняв, простіше. Треба просто знайти охотничі угоддя, і тоді автоматом все починається.
Вон там!
Окей.
Тянет, Кэп! В яблочко!
А, ну прикольно!
В яблочко!
Попал, капитан!
Так, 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 скотина.
Потеряли! Где же он?
Так, скотина.
Вижу! Впереди!
Змазав! А!
Держись!
Тихо.
Парни, берегись!
Тихо, тихо.
Вижу по левому борту!
Смазав. Смазав! Смазав! Чорт! А! <laughs> Хреновий з мене снайпер по акулам. На! <laughs> Е! Акула! Веди себе достойно!
Не видать? Он идет на нас! Справа!
Да, твари конец!
Держись, уходим!
Фух! Слава тобі Богу!
Поднимай!
Славная добыча!
Марселя!
Ну все, тепер я знімаю своє питання на рахунок гарпуна.
Поднять паруса!
Все виявилось набагато простіше. Окей. Акулка — це добре. І смачно.
Осторожнее, капитан, тут постоянно патрулирует враг.
Та я бачу. Я поняв, стичка ж неізбіжна. Тому лучше вальнути першим.
Вон слабое место!
Пли!
Только скажите, как?
Сау!
Але напевно, що він мене все-таки...
Нас поп...
Так. <laughs> Ха-ха, втікаємо.
Назад, или нас на куски разнесут!
Так, втікаємо, втікаємо, втікаємо.
Они стреляют!
А! Зараз ще з цими вдаримося. Ні, не вдаримося. Ну окей. А, в сенсі.
Спустить!
Я не маю як її покращити, тому прийдеться змиритись.
Ну, как поступишь со своей долей золота губернатора Торреса? Поедешь в Африку? Станешь принцем? Зачем мне в Африку? Я никогда там не был. Родился на Тринидаде. Был рабом с рождения. А, но разве тебе там не будут рады? А тебе были бы рады в Париже? Тоже верно.
В мире нет места, где рады людям с таким цветом кожи. Эта страна, вот мой шанс. Страна по имени Галка, где все знают всех по именам, и мы трудимся вместе. Не из дружбы, возможно, но ради своей страны.
Пожалуй, я понимаю. Тогда вперед! Ради граждан нашей Галки! Еще паруса отдать!
М-м-м.
Марсели, брамсели отдать!
Скоріше всього, я здохну.
Пли!
Стреляйте прямо туда! Но не ври! За нами корабль, сэр!
Черт, вы спятили?
Это бриг! Это испанцы!
Они целят в нас!
Кажется, нам нанесли удар!
Не стоим на месте!
Ай-яй-яй!
К бою готов, сэр!
Ладно, нічого. Я ж кажу, що скоріше всього я здохну.
Ударим по этим башням!
Так, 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 тихенько.
Меня не подожги!
Пли!
Не попали! К бою готов, сэр!
Пойдем на перерез, нас протаранят!
Залп!
Да хрен їм.
Готовы, сэр! Пли!
Так мы не продержимся, На ходу не справимся, нужно время и
Заряжаем!
Уп!
К бою готов, сэр!
Смазал.
Не подходите и стреляйте из мортир!
Все плохо, все плохо, все плохо!
После этого освободим там.
Залп!
Держитесь ближе, не протаранят!
Пли! Почти готово, сэр!
Пли!
Разобьете корабль, Кенуэй!
Так, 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 тихенько, тихенько, тихенько.
Жду приказаний.
Абрасо ветрей к ветру!
Абордаж готовы, сэр!
На! Так, і його треба в будь-якому випадку взяти на абордаж, хоча б тому, що,
Все паруса!
Все паруса, парни!
що треба чимось підремонтувати свій, свій драндулет.
Спустить бомбрамселя и марселя!
Рифы на гротах!
Крюки готовь!
Поднять брамсели!
На абордаж!
Так. Окей, мінус.
На! Так, все, мінуси, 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 це хорошо. Так, тепер я би, конечно, такий кораблик би забрав би ліпше з собою, но в даному конкретному випадку я все-таки більше за те, щоб е, да, наш, наш кораблик відремонтувати. Ну, не самий, конечно, максимум, но, по крайней мере.
Живо! Оглохли там!
Так, треба триматись ближче. Ближче до форта, щоб він не міг нас мортірами взяти. Правда, тоді і я не зможу його мортірами взяти.
Пли! Осторожнее, Эдвард!
Пли!
Тихо, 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 тихо.
Паруса от бури!
Крепче найтовь! Быстро!
Пли!
Пли!
Не вы...
Свободу гротам!
Так, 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 так.
Убрать гроты! Живо!
Пли!
На-на.
Хороший залп нам поможет!
На-на.
Только скажите, подходящая дистанция!
На.
Уже скоро, сэр!
Минус.
Спустить паруса, ловим ветер!
Так.
Брамсели спустить!
Пли!
Кэп, удачная позиция!
Пли!
Да, понятное дело, что удачно.
Хороший залп нам поможет!
Пли!
Мы держимся!
Пли!
Удар! И корабля у нас нет!
Корабль гибнет, капитан!
Пара выстрелов и выполняем!
Пли! Пли!
Они уязвимы!
У! Не, ми вижили!
Теперь туда, капитан!
<laughs>
Пора кончать!
Он идет ко дну!
Фух. Окей. <laughs> Да. Так можу тільки я. Майже здох, но зато.
Нагитовые!
Живо, живо, живо!
Так, окей. В море.
Кэп за бортом!
А, я за бортом. Напевно, зараз паніка.
Так, по, кус... по цьому ми не вміємо лазити, я поняв. Мінус! <laughs> Це було легко. Якщо не сказати більше. Це було дуже легко. І я тут. Привіт!
Ваше превосходительство! Мне сообщили, что вы здесь.
Лицо твое я знаю, но имя у тебя было чужое.
Яке діло?
Ах да, помню. Некий Дункан Уолпол. Кажется, так. Итак, что же здесь делает великий магистр тамплиеров?
Бухає чай?
Я лучше промолчу.
Я ж кажу.
Ну да, а я лучше не стану отрезать вам губы.
Два года назад мы объявили награду за поимку мудреца. И, наконец, его нашли. Это золото плата.
Кто его нашел?
Ісус?
Работорговец Лауренс Принц живет в Кингстоне.
Славная история, Торрес. Ей нужен хороший финал. Но вы разыграете его с нами. То есть вы и ваше золото.
Екий. Піратішка. Просто чорний прапор. А я його хіба не на бігу вбив? Ну ладно, окей. Ну що ж, в принципі, на цьому сьогоднішню нашу серію можна закінчувати. Дякую вам за те, що дивитесь. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Щасливо!